Послання 180. Моя армія зросте до групи понад 20 мільйонів. Середа, 31 серпня 2011 року, 21:00. Моя ніжно улюблена дочко, любов, яку я маю до тебе і до тих, які йдуть за мною, пронизує мене і приносить мені велику радість. Як я люблю вас усіх! З кожним днем ваша самовідданість, смиренність, довіра і чиста любов до мене стає сильнішою. Хіба ви не відчуваєте цього? Це є моїм даром для усіх вас і для кожного, зокрема, мої чисті душі, що були вихоплені зі свого повсякденного життя, щоб іти за мною дорогою до раю. Мої діти, які були пробуджені Святим Духом, який був вилитий на світ в травні, зараз відчуватимуть таку відданість до мене, якої багато з них дотепер не відчувало. Я швидко сформую мою армію, ряди якої незабаром зростуть до кількості понад 20 мільйонів. Чим більшою буде моя армія, тим сильніше Святий Дух буде єднати моїх дітей, щоб перемогти зло. Моє божественне керівництво прищеплене зараз у ваших душах, незалежно від того, чи ви усвідомлюєте собі це чи ні. Це схоже на те, як ніби у вас є внутрішній перемикач. Коли моя любов покличе, ви природньо відізветесь, щоб навертати інших. Це сила Святого Духа, і зараз вона відчувається в кожному куточку землі. Усі релігії, віросповідання, раси і усі народи відгукнуться зараз на світло істини. Вони є такі дорогі моєму предвічному Отцю. Він зараз звертається до кожного чоловіка, жінки та дитини, щоб вони почули його заклик. Сатана не буде в стані протистояти молитвам, які відмовляють мої послідовники. Його хватка ослабне і то швидко. Молитви і віра моїх послідовників злостять його. Через те, що він безсилий у своїх спробах посіяти сумніви в розумі моїх вірних, він перемкне свою увагу на слабких грішників. Ці діти вже настільки дезорієнтовані і знищені смертним гріхом, що будуть притягуватися до нього. Через темряву своїх душ вони будуть не в змозі захистити себе. Моліться наполегливо, щоб їхні душі могли бути врятованими. Це вік, коли моя церква, хоч і стикається з надзвичайними перешкодами, що викликані гріхом, буде відновлена зараз моїми послідовниками на землі. Це займе час, але коли це станеться, моя церква повернеться до своєї колишньої слави і буде оновлена в силі.
Вона злучиться разом з усім моїм вибраним народом в славному царстві мого Отця. Солодкість цієї події, коли світ позбудеться сатани і всіх злих речей, повинна вітатися дітьми. Це нова ера миру, яку ви повинні з нетерпінням чекати на землі. Часи можуть бути важкими попереду вас, діти. Зосередьтеся на мені, і ви виживете. Тоді настане мир, якого ви чекаєте. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.